Реформ не буде, реформ не буде, про них мені не говори. Мені начхати, що хочуть люди, бо БПП я номер 3. Наш комітет з питань блокування реформ в медицині працює вже понад 2,5 роки. За цей час ми дуже плідно працювали і успішно заблокували цілий ряд реформ, які могли б змінити нинішній стан речей в українській медицині. Розумієте, те, що пропонують ці псевдореформатори, призведе до краху нашої медицини, і у нас залишаться лише чудові спеціалісти – хірурги, офтальмологи, гінекологи тощо. Але багато голов облздравів та головних лікарів поїдуть за кордон, тому що вони більше не зможуть брати хабарі. Реформ не буде, реформ не буде. Скажіть, навіщо нам вони? І я не дінусь від вас нікуди, бо в БПП я номер 3. Взагалі-то нинішній стан речей мене повністю влаштовує. У мене є замок, 11 земельних ділянок, стільки ж квартир, 5 гаражів, 4 будинки, величезна колекція ікон, Мерседес та Нива. Звичайно, я не можу займатися бізнесом, бо я народний депутат, але я плювала на це. І у центрі Києва стоїть лікарня мого імені. І, до речі, я сплачую за оренду цього приміщення в 3 рази менше, ніж звичайні кияни. Та й лікую я там не звичайних киян, а жінок-нардепів. Ну, ще у мене в сейфі лежать 380 тисяч доларів на чорний хід. Реформ не буде, реформ не буде, це мої вічні принципи. У мене дуже життя щасливе, тому країна потерпи. Я взагалі-то дуже багато працюю, але коли я втомлююся від постійного блокування перспективних реформ, то я збираю колекції ікон, співаю пісні, моя найулюбленіша – це бензопила, до речі. Тож навіщо реформи? Достатньо крутити мої пісні на всіх радіостанціях. У мене дуже життя щасливе, тому країно потерпи.
І я взагалі-то не переживаю ні за що в цьому житті. Я впевнена, що мене знову переоберуть третім номером в блоці Петра Порошенка. І що знову мене оберуть головою комітету з блокування реформ в охороні здоров'я. Чому я в цьому впевнена? Та тому що я в своїй клініці лікую дружин депутатів від прищів, а це дуже-дуже важливо. Реформ не буде. Реформ не буде. Про них мені не говори. Мені начхати, що хочуть люди, бо в БПП я номер 3. Реформ не буде, реформ не буде. Скажіть, навіщо нам вони? Мені начхати, що хочуть люди, бо в Україну потерпи. Реформ не буде, реформ не буде. Скажіть, навіщо нам вони? Мені начхати, що кажуть люди, бо в Україну потерпи.
Друзі, а перед тим, як закрити наше засідання Комітету з блокування реформ, я пропоную провести голосування. І так, чи підтримуємо ми подальше блокування реформ у сфері медицини? Голосуємо, друзі. Одноголосно. Рішення прийнято. Реформи в Україні в сфері медицини відкладаються.